Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталя і ви знову потрапили на мій рукодільний канал. Вітаю тут всіх новеньких, хто тільки підписався, а хто ще не підписався, саме час це зробити, бо у нас попереду е, осінь. Осінь означає багато вишивання, і нам буде на що подивитися, я сподіваюся. Це мій коронний осінній процес. Це в нас отакі гарбузики від ЛукаС. Я, як тільки побачила цей набір, одразу його купила і майже одразу я його, здається, почала. Я його купила влітку, здається, дев'ятнадцятого, а, ні, я його купила влітку дев'ятнадцятого року, і він долежав в мене до двадцятого року. І почала я його двадцятого року, наприкінці серпня. От. І вишиваю я його вже, здається, три роки. Чому я його так вишиваю? Бо це в мене сезонний процес. Це в мене такий трекер, як я його вишиваю. Почала я його двадцятого року, повишивала. Бачите, в листопаді я закінчила вишивати. Тут дванадцять, здається, днів повишивала. О, двадцять першого року знову я його в вересні, прямо в перших числах дістала, до листопада повишивала, і потім в мене на нього пропадає е, азарт до вишиття. От, перші там кілька тижнів я його вишиваю прямо шалено. А, і чому саме так? Тому що тут він, здається, не дуже складним, от, але є такі е, діляночки, які трохи, як би сказати, е, ну, вони не, не то, що нудні, з сагою вони, здається, взагалі не нудні. От, але вишиваються не так швидко, як би хотілося, тому треба комбінувати. Про що я кажу? В перший рік я відшила оцю частинку стільниці і е, оцей гарбузик. Торік я відшила оцю частинку стільниці, комбінувала її з листячком, з цим, ну, ваза, здається, колба якась, от, і з оцими от частинками гілочок. І ви знаєте, от стільничка в мене йшла нормально, вона відшивається, бачите, такі, ну, йдуть як полоси, між ними зашивається і йде дуже цікаво, я б сказала, нескладно. А от коли я перейшла, з, з листячком теж не було ніяких проблем, а коли я перейшла до вишивання оцих гілочок і оцієї колби. Тут, знаєте, така є два-три хрестики, чотири хрестики. Воно так взагалом виглядає дуже гарно, об'ємно. Але повишивати це, ну, нудить трішки. От, цього року я повишивала його вже три дні. Я взялася за нього восьмого. восьмого взялася, три дні повишивала. Я відшила там тисяча сімсот, здається, хрестиків, щось таке. І я вишивала оці, оцю квітку, оці, оці частини тут будуть ще квіточки, і оцю маленьку квіточку. Взагалі-то, ну, як так розумно, то треба було відшивати оцю колбу, оці гілочки і далі йти на квітки. Але я так подивилася на це все і думаю, от не хочу я зараз відшивати ті гілочки в колбі, хочу відшивати квітку. Думаю, а чо, хто мені заборонить? Ніхто не заборонить, тому я взяла і повідшивала квітку. В мене є перенабір на цей набір для саги. Знайшла я його десь, ну, десь знайшла, я не робила сама його, але він досить вдалий, там в кількох місцях було там пара зайвих хрестиків. Ну, якщо і там є помилки, то вони не суттєві. Я коли беру, знаєте, як я перевіряю? Ну, по-перше, я перевіряю, чи співпадають там кольори, чи співпадає кількість складання і все таке. От, а потім я, коли кожного разу беру якусь нову нитку, ну, тобто, от, от я закінчила там якийсь там помаранчевий колір, беру жовтий. І я дивлюся, просто продивляюся, в яких місцях мені сага відмітила цю нитку, і як воно на паперовій схемі йде. Якщо, ну, плюс-мінус там десь співпадає, то я відшиваю спокійно, користуючись сагою. От. Я думаю, що це, ну, нормальний спосіб, якщо у вас не дуже там якийсь там складний набір і ви бачите, що схема перенабрана, ну, по більшості своїй нормально в якомусь кутку, то великий шанс на те, що вся вона буде нормальна, я б сказала так. От, що я планую стосовно цього набору? Зараз у мене тут близько п'ятдесят п'ять відсотків відшито, і я б хотіла відшити його весь. Тобто, на даний момент у мене майже чотирнадцять тисяч тут треба відшити. От, і ви знаєте, є великі шанси, що я їх відшию цього року. У нас попереду ще половина вересня, в нас ще жовтень, саме час для вишивання цих гарбузиків, там і листопад буде. Я думаю, що ці два гарбуза, зелений і коричневий, вони будуть відшиватися, ну, я б не сказала блискавично, але дуже швиденько. От, може буде засада у цих от тоненьких гілочках, бо вони так, трохи нуднувато йдуть. Але я скористаюся своїм досвідом і буду комбінувати. Я буду відшивати щось велике яскраве і трішки гілочок. Велике яскраве, трішки гілочок. Гарбузи підуть швидко, це вже перевірено. От, а оце буду відшивати, пере, як сказати, комбінуючи, коротше кажучи. От, це мій перший, найголовніший, найкрасивіший, найяскравіший е, осінній процес. Я його відшиваю на руках, отак от складаю, отут от шпильками заколюю, от, отак от і тут замотала, отак от тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, смотала. От, отак от руками тримаю, в два прокола вишиваю. Нитки Анкор дуже полюбляю, я просто в захваті від ниток Анкор. Я, до речі, зробила отаке. Я порізала органайзери, які були в ЛукаЕса, отак от. І кожну ниточку отак от навісила для своєї, для свого значка, отак от, для своєї позначки. І е, вони в мене отакими, ну, ви не дивіться, що воно таке, наче лохмате, е, воно не плутається, воно в такому кубельці кожне, кожне висить на своїй бірочці, і це набагато зручніше, набагато краще, ніж перемотувати на бобинки або змотувати з великої цієї штуки. Знаєте, чому я не дуже полюбляю органайзери ЛукаС в оригінальному вигляді? Бо там складно відміряти нитку. Там не, не видно, яка довжина нитки є загальна, і ну, скільки складень там можна з неї відмотати. От. А так я ну, завчасно все порізала. Оце в мене, ну, якби всі нитки, які є запас, а оце я одну нитку витягаю, отак от вішаю і потім по одній ниточці з неї беру. От, отаке. Це я наробила дирки дироколом. В мене є китайський дирокол, я заказувала, замовляла набір з Аліекспресу, але вони, знаєте, вони трішки завеликі для цього, мабуть. Отут от я вже перейшла на звичайний дирокольчик, воно так, ну, зручніше, я думаю. От, отака в мене організація щодо ЛукаЕсу. Що я ще робила осіннього? Ще я почала отаку штуку. Я її показувала в осінніх планах. Це в мене будуть, нагадаю, такі декоративні жолуді. Тобто оця от штучка отак от буде розрізатися, і оце буде оформлюватися отак от, натягуватися, і зверху буде ще з фетра така кришечка жолудя. Фетра в мене ще, до речі, нема. Я вибрала, але ну, ще не замовила. От. Їх буде вісім штук. Це я відшила половину першого.
Тут буде ще іншим кольором. Яка в мене тут сталася така цікава ситуація? Я обирала вишивати отакою парою ниток чи отакою парою ниток. І знаєте, я зробила кілька, ну, відшила кілька деталек оцим, ну, як темнішим, отак, отак я думала. І дивлюся, що воно зливається. І тоді я зрозуміла, що як би я не вишивала або оцим, або оцим, оці кольори, ну, він трохи такий рудіший, трохи темніший. Вони будуть зливатися з кольором основи. Тому я вирішила, що я вишиватиму отак. Оце буде в мене темний колір, там в кожному елементі буде два кольори, темніший, світліший. А оце буде світліший. Вони будуть контрастні, вони будуть контрастні до основи, і я думаю, що будуть досить цікаво виглядати. Нагадаю, ці схемки я знайшла на Пінтересті. Це схеми, здається, для філейного в'язання або для біскарню, щось таке. Я їх там трішки обробила, щоб вони в мене влізали в сорок на сорок хрестиків. І е, отут от розмітила, будуть вісім схем. Е, до речі, як ви можете бачити, отак от я навіть покажу, е, якщо вам е, здається, що воно таке витягнуте, це не здається, воно таке витягнуте. І я не знаю, чому ця канва е, ну, така нерівномірна. От. Тому вона піде е, виключно для декорів. От. Це в мене канва, здається, луцького виробництва. Якась, я її купувала в магазині тканини, навіть не вишивальному. Що я ще вам сьогодні покажу? Я вам покажу... Ой, загубилась. Я вам покажу отакі цікаві плями. Чи ви вгадаєте, хто тут є? <laughs> Ну, хто дивився мої відео, може, згадають цих табун коней. От, від Чарівна мить. А хто не дивився, ну, тут зголоситься, тут коні вгадуються з превеликим трудом. От, е, що я тут вишивала? Я у цьому куточку трішки повишивала, додала тут у цих коричневих, рудих, бежевих кольорів. От, і я так потрохи їх вишиваю. Я їх навіть в планах не показувала осінніх, бо е, це в мене такий, знаєте, пере... поточний такий процес, він в мене йде, це така, знаєте, рутина. Рутина, бек-офіс процеси, все таке. От, що тут є цікавого? Отут, от, отут, от, бачите, така не зашита. Це не я не зашила, це за малюнком, за схемою його зашивати не треба.
А, але отут от воно якось, ну, навіть на фотці воно не виділяється. Я думаю, що можливо, можливо, тут молочний такий, я, можливо, його білим зашию, щоб воно вже все було. Тут хрестик в одну нитку, зашию білим, ну, буде виділятися, що воно біле. Ну, як то кажуть, прапор йому взад. От, а не буде, ну, ну не буде. Буде просто біла пляма. Отак. Тут в мене нема перенабору, я не рахую хрестики, просто кілька ниточок можу повишивати. От, і що ще в мене є? Ще я дошила ще один сегмент на мою кулю Тела Артіс. Ми потроху рухаємося в бік фінішу. Цю я дошила, і тут вже навіть у мене там лишалася ниточка, я перейшла навіть усюди. От, тут у кожному сегменті, нагадаю, тисяча сто одинадцять бісерин. Тобто, ну, десь тут одинадцять я, мабуть, вже перешила, може трішки більше. Тобто, мені тут близько двох тисяч бісерин треба попришивати. Я вже націлилась на новий старт. Я вже зробила для нього таку суперскладну організацію. До речі, я планую зняти коротеньке відео, показати, як я зараз вишиваю бісерні процеси з такою, знаєте, на, на ізі організацією. Я не хочу сказати, що вона в мене колись була складніша, але зараз в мене ще й рами нема. Я попередні два бісерні процеси звикла вишивати, ну, знаєте, спробувала на рамі, і мені сподобалось, як саме бісерне вишивати на рамі. Оце на руках вишивається дуже просто. От, воно невелике полотно, і тут зашивка, вона локалізована, тобто немає такого через все полотно. От. А як я буду вишивати картинки, де більша зашивка, я поки що не знаю. Раму, ну, не хочеться мені тягати. От. Ну, подивимось. Оце в мене, ну, не знаю, може і закінчу на, на наступному тижні. Подивимось. От, що в мене, які плани? В мене плани повишивати гарбузи, в мене плани витягнути химеру. В мене мій нічний трамвай, я про нього весь час згадую, щось мені хочеться ото позашивати, знаєте, конфеті ото. От. А це в мене буде на тижні вишиватися, коли, знаєте, ну, після там робочого дня хочеться якось розслабитись, бо це набір, тут береш, схема є, нитки є, думати не треба. Це не такий набір, як оцей, де треба там вгадати, яким кольором вишивати, а тут все ясно, все просто. От.
Сподіваюсь, ви всі в безпеці і виспалися трохи гарніше за мене, бо в нас тут дві ночі підряд були срані бімби, я б так сказала. От, коли це все, все закінчиться, сподіваюсь, що до кінця року. Або от гарбузики вишью і закінчиться. <laughs> Було б непогано. Все, всім вам вітання, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть, що ви вишиваєте з осінніх процесів, чи ви почали щось, чи ви дістали свої е- відкладені процеси, як я, з гарбузиками. Чи почали ви вже відшивати новорічні іграшки, бо в мене вже є там плани, не стільки на іграшки, скільки на деякі декори я хочу там поробити. От, але до новорічного я ще, ну, так, не, не дуже приступаю. Я гадаю, що то буде, ну, ближче туди до листопада, до грудня щось новорічне вишиватися. А поки що насолоджуємося осінніми процесами. Всім вітання!